Артемівське легендарне українське ігристе. Відчувай моменти життя. Створи своє свято.
Чи помирилися Юрій Горбунов і Маша Єфросиніна і чому молодша донька Ольги Сумської відрікається від акторської кар'єри? Усі подробиці дізналися на прем'єрі фільму «Потяг у тридцять перше грудня». Всі знали про ваш скандал, чи вдалося вам помиритися на знімальному майданчику?
Який скандал? Я не знаю ні про який скандал.
Тобто це був вигаданий скандал Маші.
Ну, як ви думаєте?
Дуже багато пар зіштовхуються після народження дитини з певною кризою.
Діти загострюють будь-які стосунки.
Ви в стосунках могли підіймати руку на свою екс-дружину, чи ваша е, мама Ольга Сумська є акторкою, ваш тато є актором.
Я не знаю, де це ви начитались.
Як воно живеться в такому творчому середовищі?
Я бачу, як важко постійно конкурують батьки.
Ви пройшли військову підготовку, вам прийшла повістка.
І нам постійно завжди треба бути готовими.
Чи вдається вам музикою заробляти достатньо на своє життя?
Слава Богу, нам є що їсти, і сьогодні це основне.
Юрій, розкажіть, яка мета цього фільму і чому, власне, кожен глядач має сьогодні піти в кінотеатр на цей фільм?
Це кіно, яке ми дуже хотіли б, замінило всі радянські фільми і фільми, які колись українці дивилися на Новий рік і Різдво. Тому що це український е, Різдво, український Новий рік, і я дуже вірю в те, що він десятиліттями залишиться на екранах глядачів як саме український фільм, який завжди будуть кожного року люди вмикати на новорічні свята.
Чи були якісь труднощі під час зйомок?
Ну, як ви думаєте, коли в серпні знімаєш Новий рік, треба сніг, треба е, вагон, треба е, зимову атмосферу, новорічну атмосферу, але ми впоралися і зробили все можливе і неможливе.
Нещодавно на телеканалі один плюс один вийшов ще один фільм «Різдво, ти не один» за вашою участю, і ви там зіграли на одному майданчику з Машею Єфросиніною. Всі знали про ваш скандал. Чи вдалося вам помиритися на знімальному майданчику?
Який скандал? Я не знаю ні про який скандал. У нас все в порядку.
Тобто вже між вами крига скресла, можна сказати.
Ну, її не було.
Тобто це був вигаданий скандал Маші.
Ну, запитаєте в неї, так.
Коли ви востаннє спілкувалися зі своїм кумом Потапом і чи взагалі за останній час ваші стосунки покращилися чи погіршилися?
Наші стосунки як були, такими і є. Просто кожен вирішує по-своєму, як йому жити і чим займатися. Не бачилися, не чулися давно.
Не часто вдається зідзвонюватися.
Е, ну ні, не часто, але зідзвонюємось.
У вас е, нещодавно була річниця з чоловіком тринадцять років у шлюбі. Як ви відсвяткували? Які основні трансформації за тринадцять років відбулися у ваших стосунках?
Можу сказати, що е, я приємно здивована, що мій чоловік навіть через тринадцять років е, після нашого спільного життя спроможний мене дивувати. Я була дуже здивована його подарунком. Е, він мав бути взагалі в іншому місці на по роботі. В результаті він мене зустрів на вокзалі, бо я приїхала з зйомок, з Чернівців. До речі, якось так символічно, у мене були зйомки в Чернівцях. Він мене зустрів. Ну, а далі не буду розповідати ці подробиці, але було неймовірно приємно, тому що я думаю, боже, ми тринадцять років разом. У нас мереживне весілля. Я вдячна йому за кожну ниточку нашої історії. І те, що ми спроможні дивувати одне одного. Бачите, як примазалась ми. <laughs> Бо я ж здивувалась, я реально е, не очікувала. І він сказав, що, виявляється, тебе так легко здивувати. Ну, йому здавалося, що треба щось вигадати, треба щось придумати, бо я ж все завжди контролюю. А виявилось надзвичайно легко це все зробити. Просто я зрозуміла, що я просто іду за своїм чоловіком. Знаєте, як в танці він мене свого часу повів, так і зараз.
Дуже багато пар зіштовхуються після народження дитини з певною кризою у стосунках. Чи були за вас ваш шлюб якісь, е, можливо, кризи в стосунках після народження дітей?
Народження дітей, знаєте, як діти ніколи не рятують стосунки, це я можу точно сказати. Але діти загострюють будь-які стосунки. Тобто, якщо було добре, буде ще краще. Якщо було щось погано, буде гірше. І над цим треба працювати. Тому діти – це такий лакмус, це такий індикатор стосунків. І е, в нашій родині е, як нашої любові стає більше. Тобто, коли я у першої своєї донечки спитала, будучи при надії з другою, кажу, ти не переживаєш, що е, ми будемо приділяти тобі менше уваги, що з'явиться ще одна донька. Вона п'ять рочків сказала, мама, навпаки, любові буде ще більше. Так, тільки е, ви вдвох мені даруєте любов, а так ви втрьох будете дарувати любов. Я всплакнула, думаю, боже, яка мудра дитина в мене росте. Е, і я зараз так само керуюся саме цим принципом, що от нас стає більше, значить в нас серце більше, в нас стає ще більше любові, і ми даруємо ще більше любові одне одному.
У вас е, три донечки, чи мрієте, можливо, про четвертого синочка?
Я не знаю, як буде, знаєте, тут в цьому питанні, мені здається, нічого не можна мріяти, планувати, бо я ніколи б не могла подумати, що в мене буде три доньки. Я єдина в родині, яка десь в глибині душі думала, ну, може, може все ж таки відчути, що воно таке бути мамою хлопчика. А всі мої дикі вболівали за дівчинку. Всі. Я кажу, ну, ну хіба я тут, я безсила, там така була група підтримки. І насправді це велике щастя, байдуже, дівчата, хлопці.
Ілля, ми сьогодні зустрілись на фільмі про новорічне диво. Чи були у вас ситуації в житті, коли ви розуміли, що з вами сталося справжнє диво? Якісь, можливо, конкретні ситуації пригадаєте?
Да. Були, я стрельнув. Так, що назвав це чудом. Реально. Я їхав на тролейбусі дев'ять і три четверті, ти розумієш це? Просто приїхав в індустрію просто на тролейбусі. Ну це чудо.
Які ставите перед собою плани і цілі на дві тисячі двадцять п'ятий?
Покорить його хочу повністю. Повністю хочу покорити. Е, всіми своїми жанрами, всіми своїми талантами, якими я тільки вмію. Може, навіть десь в кіно ще б знімусь. Мо- Сьогодні, якщо ми на кіно, чоб не знятися в кіно в двадцять п'ятому. Я, до речі ж, ти сама розумієш, актор за спеціальністю, тому це дуже легко мені вдається також. Я б хотів, може, себе десь спробувати в якомусь фільмі. А так я знаю, планую написати ще дуже багато класних треків, як і за останні два роки.
Чи є вже ідеї, там, з ким, можливо, якісь фіти хочете записати? Що для того, щоб підкорити дві тисячі двадцять п'ятий рік, потрібно в музиці?
М, Да, є, я хочу записати пару фітів якихось сильних. Наприклад, з Наді Дорофєєвою мені б хотілося зробити. І щоб прям, мабуть, чимось здивувати, е, з Данилком, з Андрієм, може, з Вірка Сердючка щось можна було прикольне б зробити так, щоб
Чи були якісь домовленості, чи це тільки в планах?
плануємо, та й говорили, і балакали, і сіли, і плакали, і сміялись, все чітко. Все, все на связі, на связі, да, все буде добре. двадцять п'ятий здивує, я думаю.
Як ви після розлучення розподілили обов'язки стосовно дитини? Наскільки часто дитину зараз бачите?
Е, Я не говорю про розлучення взагалі, з дитиною бачусь. Е, ну, на місяць я, мабуть, заїжджаю десь чотири-п'ять разів до них в гості, е, бо дуже графік нестабільний, гнучкий, по-, потрібно постійно десь бути в інших місцях. Е, і дуже мало часу, на жаль. На жаль, дуже мало часу.
Є відчуття провини, що от недостатньо, можливо, приділяєте часу дитині?
Я достатньо часу приділяю тому, щоб моя дитина росла в найкращих умовах, тому я ні за що не переживаю.
Чи допускаєте думку, що ваші стосунки можуть відновитися з екс-дружиною?
Я думаю, ні.
Це прям категорична така відповідь.
Думаю, ні, так, це правда.
В колах поза очі подейкували, що були такі ситуації, коли ви в стосунках могли підіймати руку на свою екс-дружину. Чи
Я не знаю, де це ви начитались. Це, коротше, е, дуже непрофесійно, я б сказав, з вашої сторони, е, заходити в коментарі, кудись і читати.
це казали б люди з вашого близького оточення?
Ні, це не казали. Це не, це не казали люди, це не могли казати люди з мого близького оточення так точно, бо в моєму близькому оточенні нема таких людей, які будуть розказувати неправду. А е, те, що писали в коментарях в Тіктоці для перегону трафіку в Телеграм свій, і таких було дуже багато ес ем ес, то це правда, да. І це дуже швидко Ну, розкрилось, що, типу, що це просто якісь сообщення, які розганяються по інтернету.
А чому ви взагалі, до речі, чому ви взагалі, до речі, обрали таку позицію взагалі не коментувати своє особисте життя?
Фейк, фейк, фейк. Ну, така в мене позиція <laughs> по життю.
Чим вона обумовлена? Тому що щастя любить тишу, тому що
Моїм внутрішнім станом обумовлено. Я не хочу про це балакати, я про це не балакаю. Я чувствую себе так комфортно і мені подобається.
стосується тільки цієї ситуації чи якихось майбутніх стосунків, що ви вже з цього моменту.
Та ні. Це можуть бути стосунки, може бути в робочі якісь моменти, може бути зі сном проблеми, може, ну, типу, поняла? Все, що мо... і Головне, щоб я себе відчував отак от.
Розкажіть, як вам живеться в такій акторській родині, тому що ваша е, мама Ольга Сумська є акторкою, ваш тато є актором. Як воно живеться в такому творчому середовищі?
Ну, насправді, хто б що не думав, це важко, тому що це постійні якісь сутички, ну, в хорошому сенсі, бо це, е, це постійний супровід таких шалених емоцій. Ми постійно змагаємося просто за, е, за цей шалений ритм в сімействі. От хто швидше, от хто більше сьогодні зробив, хто більше там встиг, от тому все і дістається. Але я людина спокійна, тому е, зараз я знаходжу себе і в інших справах, щоб хоч трошки відділитися просто в цю країну спокою. От, і нарешті спробувати те, що м, я відкладала дуже довго, коли навіть навчалася в університеті, бо я зараз планую бізнес. От, і я просто хочу продемонструвати батькам в першу чергу, ну і собі, звичайно, що аналітичні здібності і творчі можуть поєднуватися все ж таки в одній людині.
Ви вступили на акторське, закінчили акторське, але потім в якийсь момент передумали пов'язувати своє життя з такою творчою професією. А чому? Що вплинуло? Можливо, якийсь батьківський приклад? І як батьки відреагували на те, що ви хочете йти в зовсім іншу сферу?
Я насправді я працювала рік з мамою, це був шалений опит, і я від нього ні в якому разі не відмовляюся. Я бачу, як важко просто сьогодні, шалена конкуренція, театри забиті, кіно знімається, <laughs> все добре, і хочеться бути причетним до цього постійно, от не вистачає.
Чи не образилися батьки, можливо, мама відмовляла, тому що у вас все-таки, ну, по- покоління е, акторів, і ви фактично його перериваєте.
Ну, не те, що перериваю, просто от моя мама каже, що ну, доця, аби ти була щаслива. Бо от мама справді цього хотіла від самого початку. Я, я це люблю, але розумію, що мені недостатньо. Тобто я хочу більше, я хочу це розвивати. І, звичайно, я, я розумію, що в мені це є, я з цим працювала, і я можу будь-якого дня повернутися до цього.
А з чим тепер хочете пов'язати своє життя?
А, мода, дизайн, І це буде пов'язано зі спортом.
То ви будете дизайнером там спортивного одягу, правильно?
Я думаю, <laughs> треба почати з цього, бо я все ж таки е, вкладаю гроші от з, те, з того, що я заробила акторською діяльністю. От, і я хочу, щоб це все пов'язалося і в майбутньому е, прагну якоїсь співпраці, можливо, це все якось пов'язати. Не знаю як, але головне просто почати сьогодні.
Чи є у вас е, кохана людина?
Ну, таке питання, ну, десь, десь є, десь ходить, теж про це думає, але я думаю, що час важкий. От, і коли Бог мені дозволить, <laughs> просто, коли я буду готова внутрішньо, бо я не хочу просто щось спробувати. Я дуже емпатична людина і я дуже емоційно вразлива. Особливо через такі, ну, такий акторський там, от, той рівень, на який я виходила. Тобто дуже важко знайти людину, яка б зрозуміла тебе повністю. Бо я бачу, як важко постійно конкурують батьки, що ти там не дограла, а ти переграла, а ти отут збрехала. От знаєш, от я, я в тобі вже не довіряю, бо в тебе така зла роль була. От. І оце, ну, це дуже важко, і тому а,
То ви собі майбутнього чоловіка точно хочете не творчу людину.
точно, так, я, я зареклася, що ну, не творче точно, щоб хоч трошки було спокійніше в житті.
Святкове шоу «Мрія» від Мегого зібрало артистів, а ми ексклюзиви від них. Як ви ставитеся до того, що от зараз в прокат виходять нові українські фільми, і туди дуже багато залучають не акторів, а співаків, телеведучих заради медійного обличчя. І дуже часто саме це і понищує, власне, рівень е, українського кіновиробництва, тому що коли глядач дивиться, він не відчуває дос- достатнього акторського професіоналізму. Як ви до цього ставитеся?
Це завжди на відповідальності продюсера, в першу чергу. Тому що бувають випадки, коли це влучно, і коли людина там без акторської освіти медійна, але вона навпаки витягує фільми, вона дуже класно виконує. Іноді навпаки, тут треба дивитися завжди. Я згадав одразу Гері Олдмана, як він записував відео про баскетболістів. Це було блискуче. Але я ж кажу, бувають і таке. Всі пам'ятають фільм е, е, цей «Космічний джем» з баскетболом. Ну, класне кіно було і вийшло.
У мережі нещодавно з'явилася інформація, що ви пройшли військову підготовку. Вам прийшла повістка. Чи ви плануєте добровільно мобілізуватися? Чому вирішили пройти підготовку?
Ні, ну як тут це умови, в які ми живемо. Ми живемо в стані війни, і нам постійно завжди треба бути готовими. Тому якщо це буде необхідно, я розумію, що я якби не з голими руками, я щось можу робити. Я...
Що найважче було в цій підготовці?
Важко все насправді. Я не можу сказати, що щось, ну, неймовірна кріпатура від того, як ти тримаєш зброю, неймовірна кріпатура від того, як ти одягаєш і носиш на собі е, бронежилет, хоча б мінімум, рухи, тактична підготовка. Ми коли проходили е, підготовку в приміщенні, як там штурмувати, наприклад, ти дійсно розумієш, що мікродоля секунди може забрати твоє життя, і не тільки твоє. Наскільки це все, ці деталі важливі і співрозуміння з тими, з ким ти проходиш цю підготовку.
Нещодавно ваша колишня дружина Анастасія Цимбалару розповіла, що в неї вже є нові стосунки, що вона закохана. Наразі ваше серце вільне, чи ви закоханий, чи не закоханий?
Е, вільне.
А яка дівчина вам може сподобатися?
Я не знаю, ну як. <laughs> Я, я, я не маю критеріїв до людей.
А немає такого, що от ви там е, надаєте схильність більше творчим дівчатам або навпаки е, бізнес-леді? Так.
Ні, ні, ні.
А що тоді може відштовхнути вас від дівчини?
Я не знаю. Ну, в мене нема такого.
А були вже якісь у вас довготривалі стосунки після розлучення?
Ні.
А чому? З чим це пов'язуєте?
То мені не цікаво, у мене були тривалі стосунки, зараз я вільний, от все, точка.
Зараз на телебаченні з'являється дуже багато нових проєктів, але е, є люди, які досі чекають, наприклад, відродження проєкту «Танці з зірками». Хтось говорить, що це не на часі зараз танцювати, хтось досі чекає. Як ви вважаєте, і чи, можливо, є в планах відродити знову цей проєкт?
Я вважаю, що великі проекти про мрію завжди на часі. Ми можемо сперечатись, на часі чи не на часі танці з зірками. «Голос країни», «Голос діти» точно на часі. І я вважаю, що танці з зірками обов'язково повернуться, але в той момент, коли для них буде час і коли на них буде бюджет. Тому що ми розуміємо з вами, що зараз ми живемо в досить непростий, темний час, коли треба світити. І це танці з зірками – це, безумовно, непросте шоу, і воно вимагає великих інвестицій.
Тобто найближчим часом поки не очікувати.
А хто знає, різдвяне диво стається завжди.
Ви дуже багато в своєму інстаграмі розповідаєте про любов до Києва. Яке ваше основне місце сили і куди б ви рекомендували, наприклад, нашим глядачам піти, щоб надихнутися, о- отримати якісь позитивні емоції?
Ну, звісно, це Софія Київська, і минулого року ми там робили наше Різдво. Для мене це найголовніше місце не тільки нашого а, міста, нашої столиці, але й загалом України.
Ви фантастично талановитий піаніст. Як за час повномасштабної війни взагалі змінилося ставлення українців до ось такого виду музики? Чи стали більше люди ходити до вас на концерти?
Ви знаєте, парадокс в тому, що коли двадцять четвертого лютого я вперше торкнувся клавіш роялю, а, я насправді до цього думав, що все. От з війною, якби музика все, вона, вона не буде існувати. Але якраз двадцять четвертого лютого а, мій перший онлайн-концерт, він набрав таку величезну кількість переглядів. І саме тоді прийшло розуміння, що музика – це найпростіший, найдешевий і найдоступніший спосіб психотерапії. А сьогодні інструментальна музика, мені здається, набирає суперобертів. Ми реально збираємо зараз тисячники по всій країні, іноді по дві зали на день. І це авторська інструментальна музика. Це в той момент, коли десять років тому мені говорили, що взагалі кидай цю справу, ти ніколи не будеш успішний в цій країні.
Чи вдається вам музикою заробляти достатньо на своє життя, на забезпечення трьох дітей?
Сьогодні це, можливо, не так легко, як хотілося б, тому що ми дуже багато донатимо з родиною, дуже багато благодійних заходів. Але, слава Богу, нам є що їсти, і сьогодні це основне.
А на чому найбільше вдається заробляти?
Це музичне оформлення, скажімо так, реклама, це, звичайно, концерти, ну і приватні заходи. Все-таки приватні заходи, я думаю, що це номер один. Тобто якісь конференції. В цьому році я багато виступав як спікер, саме якби несучи ідею інструментальної музики як музичної терапії. І я дійсно вважаю, що ну, музика здатна робити дива, якщо ми віримо в них.
Як це воно бути багатодітним батьком під час повномасштабної війни? Як змінилося ваше життя і як змінилися, власне, стосунки з дружиною за цей час?
А, хочеться бути тут, хочеться, бо, бо тут є це коріння і ця енергія з цієї землі. Тому насправді ми тут, якщо ми кудись і виїжджаємо, то це на трошечки, потім повертаємось і продовжуємо жити тут.
Турбулентні стани з дружиною були за ці моменти? Там якісь непорозуміння у вихованні, непорозуміння стосовно, хто кому більше має приділяти часу дітям, хто більше має працювати в родині?
Я не можу сказати, я не знаю, мені здається, що коли, я навіть не так скажу, я не люблю турбулентні стани, а моя дружина каже, дивись, ми з тобою станемо краще. Тому якщо ми починаємо трошечки сваритись, треба головне проговорити, щоб не було такого ще замовчування, якби потім образи якісь. Потрібно все виговорювати, і потім ти розумієш, що дійсно ви пройшли якісь конфлікти і ви, і ви стали краще. Тому, безумовно, сваряться всі люди. Але ж коли є оця енергетична ниточка, яка пов'язує людей, мені здається, що нічого не може їх розлучити.
Ви актор, чоловік екрану, симпатичний, харизматичний. Чи пишуть вам прихильниці, можливо, в соцмережах або залицяються, знаючи, що ви одружений?
Е, Дуже багато мені людей пишуть, е, і я дуже люблю е, свого глядача, своїх підписників. Я намагаюсь кожному відповідати на повідомлення.
А щось з романтичним підтекстом пишуть, запрошують на каву.
Е, ні, на каву ще не запрошували, е, але ну, пишуть романтично, що полюбляють, ну, люблять мене як актора, люблять мою творчість, е, м, люблять мене як людину.
Дружина не ревнує?
Ні. І, ну, я хочу.
Вона просто не знає про ці повідомлення.
Е, Дружина все знає, ми тринадцять років разом, і е, ми все проговорюємо, м, навіть коли якісь там е, в серіалах, в кіно е, сцени м, сексуального характеру, ми це все проговорюємо. Навіть були такі штуки, коли вона подивилася е, певний серіал і каже: блін, ну ти міг якось натуральніше зіграти це, <laughs> там постільну сцену.
Ви тринадцять років разом, тим не менше ви ніде не показуєте свою дружину. Чому ухвалили таке рішення? Чи це було особисто ваше рішення, чи, можливо, це дружина не хоче публічного життя?
Е, моя дружина працює на телебаченні. Спочатку вона працювала на С Т Б, зараз вона працює на один плюс один. Е, це її рішення, вона не хоче. Вона в мене більш така архетипічна мама, е, і м, вона полюбляє все ж таки бути у даній ситуації поза кадром.
У вас троє дітей. Які найголовніші цінності ви намагаєтеся вкладати в їхнє виховання?
Е, по-перше, чесність. Е, по-друге, е, ми намагаємось бути друзями для своїх дітей. Дівчинка в мене народилася тільки місяць назад, тому ще поки нічого не вкладаємо, поки молоко мами вкладаємо. Е, е, і намагаюся в- вчити українській мові, тому що в соціумі дуже багато російської мови, дуже багато з цим борюсь. Але в першу чергу е, я вкладаю їм, що вони мають бути людиною, в першу чергу. В першу чергу людиною.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!